Знаком показала Даніелю, що поїде з жінкою. Той кивнув і посміхнувся. 5 місяців досить близького контакту привели Зою та її минулого роботодавця до справжньої дружби. Тому дівчина й погодилася залишитися в його домі до поховання, хоча за законом могла піти відразу після смерті старого. Бідолаха Дан, як же він втомився, а у нього ще стільки справ, пов'язаних із заповітом. І допомогти йому в цьому Зоя, на жаль, нічим не може. Родички, що злетілися на невелику спадщину, як мухи на мед, ще добряче потріпають йому нерви. Але він впорається, адже він адвокат. А у Зої свої проблеми. У неї нема житла. Тому Асіят з її невисловленою поки що пропозицією виглядає справжнім порятунком, адже Зоя з куди більшим задоволенням переїде до чергового підопічного, ніж повернеться до притулку сестер Милосердного, де її гаманець знов випатрають так, що мрія про власне житло вже вкотре відсунеться на майбутнє. Авто Асіят, дорогий кабріолет, прикритий драконячим куполом, чекало хазяйку на парковці. Раніше в автомобілях такого класу Зої їздити не доводилося. Але вона не відчула жодного трепету, розташовуючись у суперзручному кріслі поруч з водієм. І у багатих трапляються проблеми, вирішити які може лише досвідчена сестра Ходжатка. Моя пропозиція буде для вас незвичайною, не зовсім впевнено почала Раті, але я добре заплачу, дуже добре. Господи, та що ж вона має намір запропонувати? За роки роботи цей контракт був у Зої уже восьмим, але ніхто з наймачів не розпочинав переговори таким чином. Заспокойтеся, Асіят. Дівчина ласкаво доторкнулася до руки красуні. Я допоможу вам чим зможу і зайвого не вимагатиму. Спочатку скажіть мені, хто потребує догляду і що з ним сталося? Мій син, він помирає. Цього ще не вистачало. Дитина. Хіба Ферготіс не попередив вас, що я не працюю з дітьми? Розумієте, Зоя, він не зовсім дитя, хоча, звичайно, дуже юний. Йому 39 років.